Дивіться. Бив маму.
Перелякані, заплакані діти та захмеліла бабуся. Це те, що перше побачили патрульні, переступивши поріг квартири. Пояснити ситуацію пенсіонерка не поспішала. За неї це робили внуки.
Заберіть його. Вся кров'ю.
Малюки самі проводять патрульних до кімнати.
У кімнаті на дивані патрульні побачили чоловіка і, і жінку, які лежать на одному дивані, накриті однією ковдрою. Діти сказали: оце тато, оце мама, тато маму побив.
На ліжку закривавлена Наталя і її чоловік. Непроханих гостів у формі він явно не чекав.
А як ви прийшли до мене додому, е, в приватизовану квартиру? Да, Ігор Віталійович.
Нас запросили.
Хто вас запросив?
Ось ця жінка.
Не знаю, Теша чи хто, що у вас є?
Та яке вона напилася?
Що у вас є? Що ж в крові?
Все класно.
Ні, це не клас.
Я бачу, що не дуже все класно.
Все добре, що сталося?
Подивіться на ладонь.
Наташа, встань, будь ласка, розкажи працівникам міліції, що все нормально.
Не можу встати, бо в мене все
Мама просто перепила тут п'ятнадцять нарядів міліції. Ти мене чуєш уважно?
Мене тебе забирають геть звідси.
Але жінка не встає, у неї проламаний череп.
В неї голова була перемотана, на голові був компрес, дуже багато крові на, на подушках, на одіялі. І чоловік збоку лежав, він просто спокійно одівся, запитав, чому ви зайшли, якщо я вас не кликав, це моя сім'я, я можу вирішувати питання собі сам.
Я собі розбираю з жінкою, вони собі побухали з мамою, починають тут грати кіно.
Розбірки подружжя завершилися для жінки відкритою черепно-мозковою травмою. Наталю у важкому стані госпіталізують. Чоловік теж дістав сповна. Йому розсікла голову теща сокирою.
Внуки.
Я его расчленю.
Будь ласка, йдіть до внуків трошки.
Честное слово.
Ви
Ви ж мене, блядь, сокирою ударили по голові.
Давай одягайся.
Да, я его, я его
О.
Давай одягайся.
тренирую.
Одягайся.
Давай одягайся.
А что мне делать, если он мою дочку убивает?
Літня жінка пояснила, що вона хотіла захистити свою дочку і схопила те, що першим трапилось під руку. Це була сокира, і вона сокирою вдарила чоловіка по голові.
Конфлікт розгортався на очах двох маленьких дітей. Вони хоч і в стресовому стані, але єдині з сім'ї, хто поводились адекватно, кажуть патрульні.
Конфлікт у них виник на такому ґрунті неприязних, неприязного ставлення одне до одного і так само не без дії алкоголю. Обидвоє має, мали е, ознаки алкогольного сп'яніння. Е, Вони, чоловік, принаймні, це і не заперечував, жінка, поведінка жінки трохи не відповідала обстановці.
Сім'я не перебуває на соціальному обліку і навіть вважається благополучною. Незважаючи на страшні травми, писати заяву на свого чоловіка Наталя відмовилася, але за неї це вже зробили медики. За фактом нанесення жінці тілесних травм розпочато кримінальне провадження.